Уявіть, все під рукою, в один клік та на будь-який смак. А бонуси не в Чорну п'ятницю, Різдво, розпродаж, День батька, дядька, матері, а просто так. Всесвіт з банком та шопінгом, з угодами вигідними, де всі працюють, купують, продають, доставляють у спільному ритмі, де роблять більше, де прагнуть more, де кожне more, more, more and more – це море. Море вигод та море бонусів. Пірнаймо в нову торговельну еру, екосистему маркетплейсу та банкінгу, де кешбеки, акції, програми лояльності наближають світ до нової реальності, коли все, що є в Kasta SuperApp, вже вигідно, а гроші за невдалі покупки повертаються миттєво. Коли з Kasta Visa Card все за кращими цінами. Коли їх мова любові робити подарунки, а наша давати більше та з вигодою. Бо світ стане краще, коли всі робитимуть екстра базою. Kasta SuperApp. Завжди більше.